Так. Три, чотири, п'ять. Я перекладач на всякий включу, може він щось буде говорити. <clears throat> Ще дві ачівки треба зробити. П'ять разів скатнутись метром. І вежа месників залізти і спуститись вниз. Типа впасти, окунутися. Це вже точно буде останній стрім по людині пауку. Значить, метро. Як тут кататись метром? Це треба шукати мені його? Це мені треба його шукати, да? Бо він не позначений. Добре, тоді знайдемо поїзд. О! О! Ачівка! Це швидка подорож. Швидка подорож, яка використовується через метро. Все, ачівка раз. А, якраз. А тепер вежу месників мені треба знайти. Тільки як мені її знайти, я навіть дупля не даю. Де ж вона могла би бути? Хто знає. <laughs> Я її купа раз знаходив. О, знайшов! Швиденько, блін. Швиденько. Так, стій. І типа. О! Ачівка! <laughs> Все, дві ачівки, які я хотів, я зробив. Бо більше я не зможу зробити. Ну, принаймні, я можу, але я не хочу на це дуже багато гаяти часу. Все. Є, є. Дві ачівки є, є. <laughs> Все, завершуємо.
То я на сам верх не вилазив просто, значить. Все, manual save. Silver lining. Угу. Фотомод можу зробити, якусь фоточку, блін. Ова. Фотка. Silver lining. Все, зберіг. Silver lining. Ігру я зберіг раз, автосейв є два. І все. Оце вже точно був останній стрім. Все, я виходжу. І зараз я в стімі ще гляну, як вони з'явилися, ті дві ачівки. Так. Та. Зараз вам покажу навіть. Ось. сімдесят три. Було сімдесят один. Тепер сімдесят три. І ось п'ять, яких я не досяг. Угу. Все, я отримав дві ачівки, які я хотів.